В блогера Сергія Стерненка стріляли. Нападницю оперативно затримала Служба безпеки України. Фото жінки, яка вірогідно вчинила замах, вже показали силовики. Життю Стерненка нічого не загрожує. З його дописів також відомо, що поранення легке, а за спробою вбивства нібито стоять росіяни. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Блогер, волонтер та активіст Сергій Стерненко першого травня о тринадцятій тридцять повідомив про замах на своє життя. Після короткого сповіщення про поранення додав, що його врятувала Служба безпеки України.
Нападницю затримано. Дякую С Б У за блискавичну реакцію. Якби не вони, я б нічого вже не міг писати. Буквально врятувати мені життя.
В С Б У оприлюднили коротке повідомлення про подію і показали затриману жінку, яка, ймовірно, причетна до нападу. Поруч із нею пістолет, із якого вона, вочевидь, і стріляла.
Співробітники Служби безпеки запобігли вбивству відомого громадського активіста і волонтера Сергія Стерненка. Сьогодні на нього було скоєно замах з вогнепальної зброї. Завдяки фаховим та миттєвим діям співробітників С Б У нападницю затримано на місці.
Слідчі дії тривають, життю Сергія Стерненка на тепер нічого не загрожує. За словами самого активіста, за спробою його вбити стоять саме росіяни. Більше подробиць поки що немає. Я ж нагадаю, що це не перший напад на Стерненка. У дві тисячі вісімнадцятому році в Одесі на нього скоїли замах, під час якого він смертельно поранив одного з нападників – Івана Кузнецова. Другий учасник нападу – це Андрій Ісайкул, згодом втік з України. Активіст стверджував, що діяв у рамках законного самозахисту. В грудні дві тисячі двадцять третього суд закрив справу про ймовірне перевищення самооборони. А як ви думаєте, хто бажав смерті блогеру на цей раз? І якщо справді Ерефія, то чим він так насолив агресору? Тим, що збирає донати на дрони? Пишіть свої думки нам під відео. Весна на паузі. До України сунуть заморозки та дощі, а синоптики попереджають про жовтий рівень небезпеки в окремих регіонах. Де очікувати прохолоди і коли повернеться весняне тепло і сонце? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Заморозки на ґрунті до мінус п'яти градусів. Український гідрометцентр попереджає про різке похолодання у ніч проти другого та третього травня. Щоправда, не по всій території України, а в окремих регіонах. Мова про Сумську, Чернігівську, Полтавську та Дніпропетровську області. Утім, заморозки будуть лише на ґрунті. Температура повітря вночі опуститься до плюс трьох, плюс п'яти градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від тринадцяти до двадцяти градусів. Найтепліше буде на заході нашої країни у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. Найхолодніше буде на півночі та на сході, в Харківській та Сумській областях.
У столиці другого травня буде чотирнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс. Хмарно, але без опадів. А от у суботу, третього травня, в Україні дощитиме, тож підготуйте на вихідні парасольки. За прогнозами синоптиків, дощ буде в центральній частині країни, на півночі та по всій західній території. Сухо буде на півдні, зокрема на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині та в Дніпропетровській області. Без опадів також буде Харківщина, Луганщина та Донеччина. В столиці буде хмарно з проясненнями вдень, короткочасні дощі. Через вітер, кажуть синоптики, погода може видаватися прохолоднішою, ніж є насправді. В неділю, четвертого травня, так само очікується дощ. До перелічених регіонів доєднається Одеса та Дніпро, там теж прогнозують опади. Суха, тепла погода на більшості наших територій очікується аж наприкінці наступного тижня. Друга декада травня принесе теплу та комфортну погоду, обіцяють метеорологи. Як то кажуть, в природи немає поганої погоди, чи не так? Напишіть, як ви переживаєте погодні зміни. Чи, можливо, ви саме та людина, яка в дощ завжди без парасольки. Законні військові цілі в самому центрі Москви. На Росії розпочались репетиції параду до дев'ятого травня. З постаментів по всій країні стягли раритетні танки, розбавили їх вантажівками з шахедами і додали страшилку – ярси, носії ядерної зброї. Що готує Путін на День перемоги і хто зі світових лідерів не посоромиться приїхати до нього в гості і тиснути руку, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Центральні вулиці Москви перекриті. В російській столиці активно готуються до побєдобєсія. На День перемоги хочуть продемонструвати всю свою міць, тож завчасно стягли з усіх регіонів історичну техніку. Танки, бронетранспортери та бойові машини піхоти, які вже давно не на ходу, протерли від пилу, пофарбували, встановили на вантажівки і потягли на репетицію. Очевидно, для масовості. До них додали новеньких, спільних з Іраном розробок шахедів або ж гераней. Дрони розставили в кузовах вантажних авто і теж викотили на вулицю. А щоб всім було страшно, аж до Вашингтона, Велика Могучая продемонструє носія ядерних боєприпасів «Ярси». Це міжконтинентальні балістичні ракети шахтного або мобільного базування. Один такий боєприпас важить п'ятдесят тонн і може летіти на відстань до десяти тисяч кілометрів. Охороняти все це залізяче вигнали омонівців, хоча фільмувати репетицію охочим глядачам не забороняють.
На Побєдобєсія до Путіна приїдуть лідери аж двадцяти країн. Звісно, там члени колишнього Радянського Союзу, Сербія, Словаччина, представники БРІКСу, африканських країн, Венесуела та найближчі територіальні сусіди, як от Білорусь, Вірменія, Азербайджан, Казахстан, Таджикистан та Киргизія. Ще не підтвердив свою участь лідер Угорщини Віктор Орбан. А от Олександра Вучича, президента Сербії, можуть покарати через цю поїздку. Його країні можуть заборонити вступ до Європейського Союзу. Нагадаю, Сербія – одна з тих, хто не підтримує антиросійські санкції. Офіційний Белград з одного боку має тісні зв'язки з Москвою, а з іншого веде переговори про майбутнє приєднання до Євросоюзу. Раніше віце-президентка Єврокомісії Кая Каллас закликала всіх членів Є С у День пам'яті та примирення їхати до Києва і продемонструвати свою солідарність з Україною. Із найпримітніших гостей в списку Путіна – лідер Китаю Сі Цзіньпін. Він підтвердив свій візит. Однак є й представники двох країн, які отримали запрошення, але не приїдуть на Захід. Це прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді та президент Монголії. Не поїде в гості до російського диктатора і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Після численних публікацій у ЗМІ, припущень експертів та чуток, господар Білого дому офіційно заявив, не збирається дев'ятого травня до Москви. Днями, як відомо, очільник Кремля попросив так званого травневого перемир'я на час святкування, вочевидь побоюючись побачити українські добрі дрони над Кремлем в присутності гостей. А до того росіяни, як і раніше, готові гатити по мирних українських містах і не тільки. Хто б сумнівався. А як вам список Путіна? І що думаєте про цьогорічний парад Побєдобєсія? Пишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!